Із земельних питань розпочинається сесійне засідання Костопільської міської ради. Виступає мама синів військових.
Вони розпочали ще, поки не було війни, хотіли розпочати фермерське господарство. О, і так як вони попали на війну, я неодноразово зверталась сюди, щоб виділили землю. О, бо та якби худоба була закуплена. І я дуже вдячна.
Жінка нагадує депутатам про землю, яку вони ще у дві тисячі двадцять першому році передбачили для військових. Це тисяча триста гектарів. Втім, нарікає, отримати бодай гектар звідти не може. У міській раді жінці пояснюють, із таким проханням звертається не лише вона. Втім, в умовах війни передавати землю не мають права. Єдине, можуть виставити ділянки на аукціон.
Всі військові, які будуть конкретно до мене звертатися з проханням виділити для них землю, я буду пропонувати той самий механізм, тільки конкурентних засадах. Або будемо чекати, коли держава зніме мораторій на передачу, безоплатну передачу цих земель.
У результаті депутати вирішують виставити близько сорока гектарів, а це вісім ділянок сільськогосподарського призначення на аукціон. Усі ці земельні наділи поблизу села Гута, що за понад сорок кілометрів від Костополя. Участь в аукціоні може взяти будь-хто.
Це конкурентні засади. Насправді ми не знаємо, хто туди може заявитися і яку ціну поставить. Але і я це наголошував для військових, тому вони готові йти на цей ризик. Вони розуміють, що крім односельчан, ця земля там нікому більш не потрібна, бо туди складно доїхати, це дуже далеко. Ну, от, вони думають, що їм вдасться саме їм якби, там, поставити найвищу ціну і отримати цю землю.
Втім, земельні ділянки, які виставлять на аукціон, замінили іншими. На загальну площу теж майже сорок гектарів. Відтак земельний фонд, передбачений військовим, ще у дві тисячі двадцять першому році залишився в межах тисяча триста гектарів.
Ми знайшли інші ділянки, промоніторили, знайшли і ці ж самі площі додали назад.
Також на сесії приймали головний фінансовий документ на дві тисячі двадцять четвертий рік. Костопільська громада впродовж двадцяти місяців жити має на майже триста вісімдесят один мільйон гривень. Такий затвердили бюджет.
Найбільше це в нас соціальний захист, ну, бо програма, як ви почули, я озвучила в розрізі, і освітянська галузь. Бо по освіті в нас, я ж казала, що сто тридцять дев'ять мільйонів – це на заробітну плату педагогам.
Пані Ірина додає, усі структури, які фінансуються із бюджету громади, мають готуватися до затягування пасків. Це стосується шістдесяти двох бюджетних установ зі штатною чисельністю майже тисячі шестисот працівників. На їх утримання заклали сімдесят мільйонів гривень.
Заробітна плата в порівнянні з двадцять третім роком зменшена в бюджеті двадцять четвертого року на шість і п'ять відсотка.
Тобто кожен спеціаліст міської ради і управління структурних підрозділів відчує це на собі, тому що деякі спеціалісти, ну, майже дотягувати будуть, якщо на руки будуть отримувати заробітну плату, дев'ять тисяч.
Також у бюджет заклали вісімнадцять мільйонів на благоустрій, понад три мільйони мають віддати ще за автобуси, які брали у кредит кілька років тому, та мільйон передбачили на озеленення громади.
Бюджет мінімальний, розвитку практично в цьому році не буде, але разом з тим ми знайшли ресурси для того, щоб все рівно допомагати військовим, і закладаємо на військових зараз при старті на виробництво і закупівлю дронів, еф пі ві дронів. В лютому місяці, дасть Бог життя, ми будемо дофінансовувати цю програму, будемо дивитися по надходженню до бюджету.
Має громада і три мільйони у резервному фонді. Ці кошти, запевняють у міській раді, в першу чергу будуть спрямовувати на допомогу військовим. Також на сесії було передано п'ятнадцять монокулярів нічного бачення за майже два мільйони гривень для військових однієї із частин. Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві Media Group.